Так, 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 заїхала, короче, на VAG Master. Хлопчики, а ви мені зможете подивитися автівочку? Ось цю, скажи мені взагалі, нормально, ні?
А ну заїжджай.
Куди заїжджати? А ну заїжджайте, давайте мені свого хлопчика, хлопчика.
Куди? Ай, ёлки-палки.
Так, і що у нас буде перше, на що ви мені той капот відкрили?
Перевіряємо стан турбіни, перевіряємо рівень мастил, е, всього іншого, робимо ендоскопію, замір компресії, також можемо перевірити стан ланцюга.
Добре. Скільки це коштує?
В комплексі це все буде коштувати десь порядка трьох тисяч гривень, якщо ми дивимося по двигуну все.
І це весь двигун.
І це весь двигун.
Обалденно, далі. І що, ви мені зараз підіймете машину, і що там будемо дивитися? Так, і що у нас тут робиться? Що ви робите?
Робимо діагностику ходової, перевіряємо всі саленблоки, шарові опори, е, амортизатори на підтікання, стан всіх резинометалічних е, деталей.
Скільки грошей діагностика ось так от?
Е, Так, діагностика п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень, тому три тисячі гривень, тепер п'ятсот гривень, поїхали далі. Я надіюсь, що нормальну машину мені підберемо. А у мене машинка вообще-то на турбінці. Ну, ти поняв, как бы, да?
Угу.
І що? Що ти мені зможеш про турбіну розказати?
Е, Турбіну знімаємо пайп, дивимося на люфт е, самого валу, дивимося на підтікання масла, якщо вони є, і про це можна вже буде сказати, там турбіна жива чи не жива.
Скільки грошей?
Е, Це шістсот гривень.
Скільки часу? Вообще, отак я заїду, ти поняв, на цю діагностику, скільки це буде?
Ну, годинки дві-три, якщо повністю перевіряти автомобіль.
І ви мені повністю скажете про те, яка машинка, і скажете, якщо що, скільки ціна деталей, щоб е, починити це все, да?
Так, звісно.
Добре. Перевіримо, да?
Звісно, перевіримо. Надо включити.
Так, да, американський, ні, це Європа, блін. Ну ти ще чуєш отак? Ану, ану.
Та ні, нормально. Все нормально. Не панікуй.
Нормально, нормально. А що це за цифри? То, то, то все, все нормально, да? Все хорошо, да?
Да, все добре.
Все добре, да? А отут, отут, посмотри, мені кажется, отут шагрень якась, а?
Машинка не кра. А тут?
Ні?
Ні.
Ні, ні, все нормально?
То кажеться.
Добре, добре. А може, а бампер посмотрим?
А бампер пластикові деталі не перевіряються.
Що, він може бути фарбований?
Може бути фарбований.
А, обалдеть.
Може бути ще й шпакльований.
Боже, і не оригінальний.
І не оригінальний, китайський.
А ну подивись, у мене оригінальний. Надо брати эту машину? Нормальний бампер, ні?
Зараз почекай.
А ну давай.
Ні, оригінальний.
<laughs> Що він там каже, не Тайвань, ні?
Ні, ні.
Алло, алло, ні, китайців не чутно.
Перед покупкою авто завжди варто зробити повний огляд. Ми на СТО VAG Master робимо абсолютно повний огляд автомобіля. Комплексний огляд допоможе вам зекономити десятки тисяч гривень. Записуйтесь на перевірку на VAG Master.